Щойно з'явилося повідомлення про обстріли Харкова, ракетні обстріли Харкова. Буквально от хвилин двадцять тому з'явилася ця інформація про те, що по місту почали прилітати ракети ворожі, ну, чутно було вибухи. Власне, скільки цих ракет і вибухів, важко сказати. Припускаємо наразі, що йдеться знову про застосування С триста систем з боку ворога, які мали би збивати повітряні цілі, але росіянам, бачите, і так стан їхньої П П О подобається, що по Енгельсу прилітає, то вони ці С триста перекинули, власне, для обстрілів українських міст. І ось зараз по Харкову знову було застосовано якісь ракети, знову наше припущення, що С триста. І в місті оголошено повітряну тривогу. В ракетний обстріл Харкова вже підтвердили в Офісі президента України. Зараз з'ясовуємо більше деталей, якими можуть бути наслідки того вибуху і того прильоту ракети. Якщо поглянути на мапу повітряних тривог України, то ми бачимо, що вона змінюється зараз і з'являються повідомлення про повітряні тривоги у низці українських областей. Окрім Сходу України, Харкова, Донецька, Луганська, це також бачимо у Запорізькій, Дніпропетровській області, в Полтавській, Черкаській, Кіровоградській і Київській, так само включно зі столицею, з містом Київ, ну і Крим, там постійно тривога, там стабільний стан зберігається такий, але бачимо, що дві північні області, Чернігівська, Сумська, наразі у стані спокою перебувають, однак аж до столиці ця смуга тривог, вона не простяглася. І будемо стежити далі за змінами ситуації. Будьмо пильні, будьмо уважні, зважаючи на всі ті попередження, рівень ризиків, загроз, які зберігаються в ці передноворічні дні, ризиків саме ракетних атак, застосування ворожих дронів тощо. Зараз практично майже пів країни от в стані повітряної тривоги, і на це не варто нехтувати такими повідомленнями.